Чи зв'язувались з тобою представники влади, ЗСУ або інших органів з метою пропаганди або підтримки їх у своїй музиці? Зразу посил тобі, ну, Кракен пісня є, так, це ГУР, спецпідрозділ ГУР, Чілі – це харківський футбольний фанат, так, хто не знає, який придумав так кричалку
<coughs> Ну, і Кракен, та легенда, та ту саму.
Путін хуйло. От, і в тебе є трек такий, тому таке питання.
Треба розділити по військовій історії. В мене Кракен я написав, це прийшов до мене друг мій, Алекс. Він робив збір, каже, давай зробимо вдвох. Я кажу, давай я напишу трек, зроблю цей. Ми це показали Кракенам, пацанам, і вони сказали, окей, ми зібрали, це допомогло. Ну, тоді збори краще йшли, це найкоротший мій збір і найпродуктивніший. Ми зібрали лям там в якийсь термін, ну, дуже такий вузький. В мене є треки, в мене є присвяти, там, в мене є трек для медичної служби «Тройки». Я писав для їх мерчу якогось. В мене є в рамках фронтової студії з культурними силами. Зараз ми з Щемеровим зробили гімн 92-ї бригади. Ми їздили до них, там тусувались декілька днів на Харківщині. Цікавий досвід. В мене де співпраць з різними військовими організаціями, в мене є декілька, я щось, мабуть, забув зараз, ну, але це не є секретом. Чи приходив до мене політикум, тому що я записав декілька треків в підтримку Зеленського? Ні.
А такі є?
Що?
В підтримку Зеленського? А, щоб ти записав.
Ні, в мене є треки в підтримку Зеленського, мене хуїсосять 3 роки за цю історію.
Є. Серйозно? Ні, я Зеленського люблю.
Ну, там вірші я просто записав. <laughs> Я перший записав, «Вова, привіт», він називається. Я перший записав 26 лютого 22-го року, і він полетів, там щось страшне було з ним. Ну, там я боюсь назвати цифру загальних переглядів. Ну, він пішов гуляти сам вже без мене, там в нас він в інсті набрав 2 лями. Ну, для rap.ua там скільки у нас підписників, тисяч 30, це, ну, типу, рекорд. А потім він пішов в TikTok, і там щось, ну, я вже не відслідковував. Щось страшне. Я потім кожного року то писав. Змінювалась трішечки риторика в мене вже, ну, це, я думаю, що вона буде змінюватись. Ну, це прикольно,
Це органічно.
це як архів, але, ну, це моя позиція. Хтось підтримує того політика, хтось того. Я підтримую, типу, президента, це нормально. Ну, типу, непогано і недобре. Це ось так і є. Але мені закидають, що я працюю прямо на офіс, та я кажу,
А, на офіс президента. А, я ж думаю, в чому ж там
де бабки, та, ну.
Дядя Міша. <laughs> Ні.
Лицо скучно.
<laughs> Ні, я також підтримую Зеленського.
Ось, а з військовими співпрацюємо, ну, постійно, дуже багато запитів. Є треки, які я ще не написав, але напишу. В мене є дуже класний проєкт, є ком'юніті If 8, ну, типу If 8, вони роблять відеокомікси мальовані про героїв і полеглих, і, ну, які нині воюють.
Угу.
Там про Бодю Пірата, там про Залізняка ось зараз буде виходити.
Я про Бодю Пірата пости в інсті.
Ось. І я робив їм це комікс, ну, це фантазійна напівісторія, альтернативний світ.
Угу.
Я розробляв їм, ну, допомагав розробляти сам світ цей, і писав, вони кожен комікс закінчують коротким треком, там, на хвилину при святі. Це я робив. Ну, таких співпраць є багато, та й у всіх музикантів, я думаю. Так, щось для зборів ти робиш. Whatever.
Це справи від серця, правильно я так підсумую, а від <laughs> до сонця, так.
До сонця.
А політики грошей не дають, на жаль.
Я не просив, ну, але я, ну, якщо це, я, хто відмовиться за те, що вже є?
<laughs> На жаль. Не відмовились би, так.
Ну, типу,
Так. На жаль, не дають. Окей. Як ти ставишся до того, що влада може купляти артистів та їх голоси?
погано ставлюсь.
Чому? Можливо, б тоді якісь інвестиції прийшли б, не знаю, гра якось розвивалася. Чи ми б тоді перетворились на наших сусідів?
Я просто пам'ятаю, ну, зараз же цього не відбувається. Ну, принаймні, я не бачу. Я бачу, як Рашка купує артистів.
Ну, от я ж кажу.
Це бачу. Ну, і наших теж, і медійників. В мене працює старий знайомий з іншого, з минулого життя мого, ще коли я сценаристом там був, на телеку працював і так далі. У мене два тіпа поїхало працювати на камеді на російській, коли їх купив «Газпром». Давно ще до, ну, давно.
Угу.
І лишились там. Вони ватники, все вже, москвичі, ну, типу, ми не спілкуємося, але в нас є ті, хто підтримує з ними зв'язок. Я почув цифру, що тільки на медійку, і це тільки «Газпром», на теми, ну, це ботаферми, артисти, треки, ці тіктокери в сраті, репери ж в нас є проросійські наші, там, блядь, ну, не хочу називати їх. Що тільки на це виділяється через посередників, через це 10 мільйонів доларів на місяць. Ти уявляєш цю цифру собі?
Уявляю.
10 мільйонів доларів на місяць виділяється, щоб ТЦК і влада. Ну, типу,
Угу.
Людолови, Зеленський наркоман. Ось на що.
Я розумію.
10 лямов. Я здивований, що ми ще тримаємось, якщо такі, ну, ми молодці ще. Ну, українці молодці, ну, тому що, знаючи, як працює медійка з такими бюджетами, ну, чи то, ну, просто теми такі, що там важко, ну.
Сильно хитнути, якщо воно так не є. Я це бачу. Я пам'ятаю, як виділялись політиками кошти на артистів раніше, ну, на минулих виборах.
Там Янукович, там.
Та, ну, там Кузьма в нас там давав, і не тільки в штангу, спортсмени, Андрій Шевченко, ну, там встрявали.
За Януковича їздив, так.
І це не добре. Але це не співпраця артиста і політика може бути без грошей. Ну, типу, Тейлор Свіфт там топить за Байдена, наприклад, або Емінем там топить проти Трампа, і він дісить Трампа.
Угу.
Там Кан'є Вест підтримує Трампа. Ну, тобто це я розумію, що, звісно ж, артисти хочуть отримати щось, посаду, або там якісь пільги, або
Я розумію. Лобіювання якесь.
це нормальна співпраця, але навряд чи, ну, але це в випадку, коли ти підтримуєш того політика. Ну, тобто, чому б ні? Якщо в мене там спитають, будуть вибори, я скажу, за кого я буду голосувати. Ну, але хто купує? Будуть вибори, будемо, ну, говорити, робити вибір. Ну, воно так і називається.
Ну, можливо, нашій державі і владі потрібно брати приклад з сусідів і якось також фінансувати і направляти, наприклад, артистів.
Ну, слухай, в
Ну, це війна, так.
нас є в медійці, ну, пул хороших артистів, які підтримують владу або, принаймні, їх ініціативи.
Угу.
Ну, тобто, там дифірамби президенту вони не співають, але якісь ініціативи підтримують, там роблять збори. Ну, це нормальна співпраця в умовах війни. Чого так не роблять всі під час війни, це в мене інше питання. Питання до влади мають бути, і це добре. Але ми з цією критикою, як і з музичною там критикою, ну, з нездоровою, є нормально. Ми далеко не заїдемо, ми в стані війни. Ну, багато людей, це війна, це, ну, типу, ми під загрозою.
Ну, має бути пропаганда, звичайно.
Подивіться на... Я не люблю історичні аналогії, але подивіться на будь-яку країну під час війни. Де таке було, як в нас? І нам потім кажуть, ми концтабір. Та в нас піздець за дохуя цієї демократії. Ну, перегиб цієї демократії під час війни. Ну, чесно, я так вважаю.
Я з тобою погоджуюсь в тому плані. Мені потім скажуть, що я також офіс президента мені бабки давав.
Ні, я хочу бути зрозумілим. Я маю на увазі, що в нас є ряд медійників, артистів, інституцій, яким би дати по руках і сказати «не балуйся». А їм дозволено це робити. І в мене питання до влади, чому я б на місці їх прикрив би це лавочку цю швидко. Бо війна, <laughs> ну, не бо узурпація влади, бо війна це працює проти. Ну, ти ж нічого не зробиш цим, ти просто хитаєш. В цьому логіки нема. Ось і все.
От і цим ти відповідаєш на наступне питання, чи може опозиційний артист сьогодні вільно кричати свою думку?
Я знаю багато таких артистів. У мене питання інше, коли люди кажуть, наприклад, мені або тому, хто підтримує діючу владу, що ми, типу, ну, якісь не такі, що там, пристосуванці, наприклад.
Угу.
Репери багато кажуть про це. І, ну, мені, та, щось прилітає, щось за спиною, ну, як в нас люблять, типу, ну, ти ж дізнаєшся, хтось прямо каже, ну, то, спасибі і на тому.
Кому? Тобі? Угу. Угу.
Але в мене виникає питання, щось я від тебе, трушний ти мій друг, якщо ти проти цієї влади, не чув. Ну, Кличко, чорт, в мене пісня є. Він діючий мер мого міста, де я народився і виріс. Щось я від тебе не чув треків, ну, якщо в тебе така позиція, ти просто мовчиш. А я кажу те, що я думаю, хто трушніший. Ну, це дивно.